Хвилинка.
Так, шановні наші однокласники, шановні наші вчителі, і вище, каже, общество. Я радий дуже тому, що в мене радий, тому, що я здоров'я маю, і радий раз, тому, що ми зійшлися. Такий веселий колектив, щасливий, який бачили раніше і тепер. Ну, я був маленький перший, знаєте, скромненький. Що робити? Вчитися не хотів, а особливо фізики не любив. Знаєте чому? Тому що мене током вдарило раз. Я кажу, все, я більше не хочу фізики. О. Ну, трохи трудився. Тяжко було в школу сюди ходити. Ранку ходив на колгоспну ферму, раніше заставляли батьки ходити на ферму, тому що додому передівався і тими снігами, які були, пам'ятаю, сніги сильні були такі, що з хати возилися, саньми навіть. О.
Так.
Всяко було. І мусив йти. А ще в бідності жили, тут були в чоботях ходили, тут, вибачте, ту онучку запхав, другою стороною вилізла, і так мусив, так ся ми мучили. Але Бог дав якось допомогти, слава Богу, здоров'я ще, і вийти в люди трошки, як казав, все без Бога не до порога, все тільки з Богом. І так помаленьку оженився, працював. Ви так само, ви педагоги, вчителі, я був теж вчителем 25 років. Но я був вчитель, інструктор, я обучав людей учебної їзди. Всякі були в мене. І не русські, і русські, то тільки не було за Совєтського Союзу, Радянського, то страшне було. З усіх країн світу були. І мусив не навчити їх їздити, бо не навчив, значить ти не фахівець, ти не положено в нашій армії бути. Ти мусив обучити, для того Москва перевіряла, і комісії, які приїжджали, що на кожного давали оцінку, хто як себе поводить, хто як обучає, і все. Слава Богу, закінчив все без єдного 25 років одної догани, закінчив з відзнаками, з медалями, дякую Богу, все. Люди допомогли і працював, дальній час працював, як називається, водителем автобуса 16 років. Тепер, каже, покинув вже, ну, вже хватить, 35 років за рулем, мені, думаю, достатньо мені. Маю внуків семеро. То. Дітей троє. Дітей троє. Восьме намікається.
В дорозі.
В дорозі, знаєте, як в дорозі, як каже, Бог дає, і так хто каже, хто дає, той доганяє, той має. І все так само. І так помаленьку. Пішов на заслужений відпочинок, вже 13 років на пенсії. 13 років.
Заскоро.
О.
Ну, то він пішов, по 25 років не робив в армії.
Значить так, хто каже, хто рано встає, тому Бог дає. Хто на що вчився.
Ну, і так, зараз дітей, всі в мене діти в Золочеві, а я зі своєю дружиною пішов трошки на свої рідні села. Піднімати, казав, колгоспи.
Сільське господарство.
Сільське господарство. Каже, мої внуки, дідо піднімає сільське господарство.
Так.
Отаке, все. Все, дуже вам вдячний, що мене вчили. Може, так щось вибачте, але я, ну, в тому числі, я думаю, що я вже себе справив, я вже поставив себе на той вірний путь, який мене вчили і дали мені люди. Щастя вам. Дякую.
Романе, вставай.
Роман, вставай.
Так, вроді треба.
А може Сидіти.
Вроді треба.
Розкажи про своє життя.
Ви мене, може, знаєте всі. Ну, я коротше, коротко так, бо я не голослівний. Коротше, після школи рік вчився в училищі, потім 3 роки армія, в морфлоті я служив, потім 15 років на радіозаводі, 15 років в колгоспі. І всьо, тут коли йшла та перестройка, всьо розвалилося. І всьо, і далі не працював. Ну, 50 років переніс операцію.
Але в Майдані поважають, люблять вас.
Так.
Так що заслужили.
Так.
Та може так.
Коли ти женився?
Має жінку, чого не має діти? Кажи.
Має жінку.
Діти.
Жінку, діти, внуки.
Розказуй за жінку, діти, кілько маєш дітей?
Троє, син і дочка. І троє внуків.
Син має двоє, дочка
Степан питання має до тебе.
Ну.
Будь ласка.
Чи коханка є?
Є, кажи, кажи, є.
Не розказуй.
Кажи, є, ну не скажу яка. Кажи, Ромку, є, ну не скажу яка.
То не говорить.
Так, так, так. Так. Обов'язково.
Його повмирали.
А його можна не питати, я скажу, де взяти коханку.
Так. Слідуюче.
Тимур, догори.
Ні, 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 я. Так,
тихо, тихо. Тихо.
Тихо, тихо, Михайло.
Ну, вродив ся в 55-му, а мусив ходити з 56-м, бо збосили.
Не приймали в Сенчук.
<laughs>
Було міску, що ти так кажеш, мусиш.
А що, та то мене приймали, то ви
До 1 вересня, до 5 ще можна було приймати.
А, я з листопада.
Та не хватило 2 години.
Добре. Скінчив 8 класів. Пішов разом з Турським в училище 12 будівельне. Так, 3 роки нас мучили. Там середня освіта, і то добивалися його. Ну, потім армія, потім робота на будові. Ну, о, між іншим, питають мене, скільки я внуків маю. Я маю четверо внуків, і мій найстарший внук вже той. А знаєте чого? Бо я скоро женився за 21 рік.
А скільки твій внук має?
16 років.
16 років, так?
Ну.
А де твій внук взяв 16 років?
А, я не скоро.
Сорока принесла.
Да.
А не знаю, ну.
Коли готовий був женитися?
Та менше з тим. Далі потім по різних роботах пішов в село. Там квартири навіть не світило. Я був 500-й в черзі. Де?
А 500 хати не дають.
Так в селі, то в колгоспі, то потім пішов за клубом.
Ви ще молоді мами, ви не знаєте, що то має бути, як до чого. Я вже то перейшла в ту школу.
Тепер на господарці.
Голова.
Ні, то вночі. Я женився, жінку мене. Я дякую вам, що ви мене навчили. Ой.
Я жінкою спати чи ні?
Я ходив в гурток, ніхто так не міг фотографувати, як я.
Я його питала, де кнопку включай, він каже, я не знаю.
Що воно є?
Чекай, може ти далі.
5, 5, 5, пішло.
Так, не сідайте, що до трьох рахувати.
Що 5? Нестор Панович, прошу не регламент, не нарушити регламент. Регламент. Сказала 5, значить 5, по 5.
Нема чого.
Відмінили,
Ніхто не голосував.
Не кричи, а де ти був, як ми блокували трибуну? І домовилися, що 3, 5 забагато, а 3.
То що, виключати?
Раз, що два, бо то Надя попала.
Ну, так, так.
Та ми